Ну а далі поговоримо про те, чи впливає зріст на здоров'я та ризики серцевих захворювань. Як ви думаєте, британські науковці з'ясували, що люди невисокого зросту частіше стикаються з інфарктами, а високі мають більший ризик певних видів раку.
Отак ти сказала, і в мене десь отут уже підколює починає, розумієш? Ми розповімо.
А що, а що?
А що? Ну, а того, що хтось погано їв кашку в дитинстві. Ми розповімо, як зріст пов'язаний з роботою серця, у яких професіях він важливий і які сучасні методи дозволяють збільшити зріст аж на 16 сантиметрів.
Ого!
<laughs> Дивіться далі у нашому сюжеті журналіста Олександра Бончева.
Люди низького зросту частіше, ніж високі, помирають від інфарктів. Про це повідомили британські науковці. Дослідження показало, людина заввишки 157 сантиметрів має на 32% більший ризик серцевих захворювань, ніж людина вища.
Кожні додаткові 6,5 см зросту пов'язані зі зниженням ризику ішемічної хвороби серця на 13%. Це може бути частково пов'язано з більшими артеріями та кращою ємністю легень у вищих людей.
За даними Британського фонду серця, з 2020 року кількість пацієнтів із серцевою недостатністю зросла на 21%. Це рекорд за всю історію спостережень.
В низьких людей погіршується функція легенева, так? Вони більш схильні до розвитку цукрового діабету, до підвищеного холестерину. А це дуже потужні чинники, які провокують виникнення інфаркту.
Але високий зріст теж не гарантує абсолютного захисту. Чим вища людина, тим вищий ризик розвитку деяких видів раку. Причина – велика маса тіла, більше клітин в організмі та довший період росту в дитинстві. Та зріст не такий важливий, як спосіб життя, кажуть лікарі. Щоб зменшити ризик інфаркту, варто відмовитися від куріння та алкоголю, займатися спортом, правильно харчуватися і щороку проходити обстеження у кардіолога.
Інфаркт – це як мінімум, він може призвести до інвалідизації, так, а як максимум, на жаль, і до смерті. Якщо, наприклад, людина десь гуляє, так, на прогулянці і відчула якісь пекучі давлячі болі в грудях, незрозумілу задишку, особливо після фізичної активності, це дуже такий потужний дзвіночок звернутися до лікаря.
А от що думають самі люди про зріст? У суспільстві досі живуть кумедні міфи. Нібито високі ближче до сонця, тому швидше згорають, їдять вдвічі більше та постійно мають проблему з одягом. А низькі завжди виглядають молодшими та легко можуть сховатися. Ми вирішили запитати українців, які плюси і мінуси вони бачать у високому та низькому зрості.
В громадському транспорті, якщо низького росту, може бути плюс, можуть подумати, що ти дитина, і звільнять тобі місце, щоб ти посидів.
Коли окоп виритий отак, Ось мій ріст ідеально підійшов. Я коли прийшов в окопи перший раз, я першим номером РПГ служив, ну, збивав танки. То коли я попав в окоп і мені прийшлося отак стрибати, щоб стріляти, це було круто.
Високого зросту ти бачиш далеко. І тебе дівчата бачать здалеку. Оце перевага.
Для жінок чоловічий зріст часто не має значення.
Мене більше хвилює, що чоловіки брешуть про свій зріст дуже сильно. І коли він каже, що він метр 75, а приходить людина мого зросту, оце мене хвилює, так.
А скільки сантиметрів він має бути?
Господи боже мой, яка це різницю має? Людина повинна бути <laughs> нормальна і добра, а так?
Для деяких професій зріст є вирішальним. Наприклад, у баскетболі зріст гравця має бути від 2 метрів. Це дозволяє дотягнутися до кільця, забивати, блокувати кидки та підбирати м'яч. Ще одна сфера, де зріст важливий – модельний бізнес. Дівчата мають бути від 175 до 180 сантиметрів, хлопці від 185 до 190 сантиметрів. Причина проста – на високих людях одяг виглядає красивішим. Останнім часом набувають популярності операції, які дозволяють збільшити зріст на 7-16 сантиметрів. Середня вартість – до 25 тисяч євро. Операція триває 1,5 години, а повне відновлення – 3-6 місяців. Але справжня цінність не в сантиметрах. Здоров'я, індивідуальність і спосіб життя визначають, хто ти насправді.